Ось на цю кірху я в суботу підіймуся. Там е, оглядовий майданчик і багато чого видно. Це, це найбільша кірха в Тюбінгені. Отак от. Це кірха святого Георга. Вона. Так от. А зараз я хочу піти показати. От я ось покажу. О, бачите. Штифт кірхи, мабуть, головна. Головна кірха. Це ще одна площа. Тут біля кірхи. Ну, я вже тут показував. О, показував і Нептуна. Ні, це Геор, Геор, Геор. Нептун там на другій площі. Площа, де знаходиться Ратхаус. Так, зараз ці церкви, вони вже трошки нижче. Ми до них зараз йдемо. Так, це ще якась богословська будівля. О, я не дуже розбираюся, о, бо я не вивчав богослов'я. <laughs> Так от, народився в Радянському Союзі і вийшов з мене біолог, а не богослов. Отак. А як вона? Зараз я подивлюся, як вона. А, теж е, якийсь учбовий заклад Вільгельмштіфт. Ну, штифт це якийсь, тут, тут навчають, навчають богословію, я так розумію. О, оце воно. О, Вільгельмштіфт.
Теологія конвікт. Ну, теологія. Так, оце. Так, ну що? Пройшли вже дві богословські заклади. Зараз підемо на третій. Так, нарешті дійшов до ще одного закладу. Ну, це вже наукова богословська, богословський заклад. А це церква, як говорять, кірха тут. Ну от, Якобус Кірхе. Так от. А я от, от такі, такий годинник. Ну, він працює, коли сонце є. О. І от вход. Якобус, Євангеліше Якобус. Ну, це виходить, якщо я в цьому щось розумію, а от давайте я крупним планом візьму. О, оце фортеця. Отак от. Видно з різних боків. Видно. Так, зараз я трохи відійду. Тут все так близенько підходить до цієї кірхи, що не видно самого цієї башти. Зараз трохи ще отак. Дзвониця вона називається чи як. Ой. Так, ну що, тепер підемо до католицької.
Так, це вже людей поменшало, тому що я трохи відійшов від центру. О, що мені тут ще й подобається, оцей інжир. Бачите? Він ще зелений. Ну, для ботаніка це. Бачите, який він. Потім прийду, ще покажу вам його, коли він вже буде достигати. Ну, бачите, який стовбур. Стовбур. Це говорить про те, що ну, от в Одесі він кущем росте і відмерзає. О. А тут стовбур є. Та тут така клімат такий, я тільки в Криму тільки бачив. Отакі, от такі інжири. Потім сфотографую його. Так, ну що, я трошки відволікся. О. Ну, ботаніка тягне на ботаніку, але ж тема у нас яка? Богослов'я. Бачите, оця ця кірха, вона вже католична. Католична. О, і вона. Чи ні? Я вже запутався <laughs> на святого Йоханнеса. А, Євангеліста. А, ну, отак от. Так, ну що, тут є прохід. Прохід. Я якось попав от сюди. Тут навчальний заклад. Це. Бачите, як я. Туди не пускали, але була <laughs> калітка відкрита. І онук мене затягнув. Так. А у цієї дівчинки завжди квіти. Так от.
От. А зараз ще хочу показати пасаж в Тюбінгені. Ну, він не такий, як одеський. Музей, штат музеєм. О. Може, ще покажу річку Некар, яка тече під самими будинками. Отак от.